Поліцейськими головного управління в Тернопільській області та е, Чортківського відділення проведена спецоперація по затриманню двох злочинців, які на території міста Чортків вчинили розбійний напад та замах на вбивство громадянина України та заволоділи вісімдесятьма п'ятьма тисячами доларів С Ш А. Так, е, знайомий запросив особу, яка займається незаконними валютними операціями, для здійснення операції на зазначену суму, спланував вбивство та спланував розбійний напад. До вчинення цього злочину залучив мешканця Гусятинського району. Разом з ним на, під час зустрічі запросили потерпілого в автомобіль і коли побачили кошти, намагалися задушити його металевим тросом, який придбали напередодні. На щастя, потерпілому вдалося вирватися, однак злочинці заволоділи його грошима. Злочинці намагалися втекти і на протязі трьох днів практично побували у половини регіонах України. Але завдяки спланованим слідчим і розшуковим заходам вдалося їх затримати на території Вінницької області, іншого на території вже Тернопільської області.
Що я розумію.
Зараз зараз кину.
Я виходить сюди.
О, тут. Ні, то, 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 то таку вам треба. Таку ні-ні-ні.
О, нічого собі ракета полетіла.
Шлете? Трохи. Бачите? Така джик-джик-джик.
Угу.
Та.
Це як це так відкриває?
От дивіться, така така є. Розказуй там, звідки ти родом.
Освіта середня спеціальна.
Тут.